Тільки від Бога чекай у мовча́нні, о душе моя, від Нього спасі́ння моє. Тільки Він моя скеля й спасі́ння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили непра́вду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовча́нні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля й спасі́ння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасі́ння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на Нього, серце своє перед Ним виливайте. Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини й вищих мужів — обмана. Як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтеся грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його.